Друзі, всім привіт! Хотіла сьогодні показати вам невеличкий огляд пряжі, яку я придбала нещодавно в роздрібному магазині. Це досить дешева пряжа, але дуже якісна. І вона продається там постійно в різних кольорах, в різному складі, за дуже непоганою знижкою. Тому, кому буде цікаво, де я придбала цю пряжу, будь ласка, пишіть. Це саме роздрібний магазин, він знаходиться в Києві. Я розповім, де я її придбала. Ну, а зараз давайте перейдемо з вами безпосередньо до огляду самої пряжі. Так, ось така пряжа. Ярна, назва Антарес. На вигляд дуже м'якенька. У мене такий колір молочно-беж ближче. Камера досить непогано передає, ну, він може трохи темніший, але, в принципі, гарно передає. Ось така ниточка, дуже-дуже тоненька, вона йде в одну нитку. Трошки колюченька, як на дотик. Якщо ви, ну, брати діткам, я би подумала, але дітки, звичайно, бувають різні. Так, що в нас тут по опису? 30% кід мохер, бачите, тобто діткам рекомендують. Але, повторюсь, на ваш розсуд, які дітки. 38% акрил, 32% поліамід. В 25 грамах десь 237-238 метрів. Дуже легенька, дуже м'ягенька пряжа. Колір ось в мене номер такий, кого зацікавить. Стандартні вимоги зазначено виробником. Прати, як завжди, без машинки, ну, це зрозуміло. Спиці 2,5 і 3. Скажу чесно, якщо щось зв'язати таке міцне і таке, ну, плотненьке, наче, то, ну, я не знаю, і в одну нитку спиці 2, і 5, і 3, вони будуть великі. Насправді, якщо щось дуже таке плотне, то це або в кого є машинка, і хто зможе на машинці взяти цю пряжу, або, ну, як мінімум, в дві ниточки. Ну, або ж павутинка, дуже популярна модель, дуже популярний виріб. До речі, я ось вам покажу, у мене саме з цієї пряжі павутинка буде. Вже частково я почала її в'язати. Ось так вона виглядає.
Спробую вам на руках показати. Бачите? Ось така павутинка. Буває і ширше, але подивіться, які в мене спиці. Це в мене десь четвірочка, 4, 4,5. Зараз придивлюсь, бо міняла. Ну, тут навіть не 4, тут навіть 6 написано. Це спиць ChiaoGoo, шісточка, вибачте. Ну, ось так. Для павутинки вони просто ідеальні. Ніжні, ніжні на дотик. От, ось таким чином виглядає нитка. Ось трошки роблю реглан. Так вона виглядає, якщо ви побачите регланну лінію на цій павутинці. Ось вона в одну петлю, без накиду, а просто вив'язую реглан з протяжки. Сподіваюсь, що основну інформацію надала. Ось так вона набрана звичайним способом для того, щоб павутинка трималась. Якщо будуть якісь запитання по цій пряжі, будь ласка, пишіть мені в особисті, я з радістю вам відповім. Може, якусь інформацію ще захочете отримати, яку я не надала, то теж обов'язково напишу. Всім дякую за увагу, дякую за підписки на мій канал, перегляди та лайки. Бажаю всім миру та спокою.